Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу вам показати сьогодні, який у нас є до продажу автомобіль. Зараз покажу огляд автомобіля і скажу вартість автівки. Як ви вже побачили, це в нас Renault Megane третього покоління. Зараз переключу. Так, це в нас Megane 3 2013 року випуску. В такій хорошій комплектації, як GT-line з акустикою BOSE. Що входить в дану комплектацію? Легкосплавні диски. Стан дуже хороший. Без протертостей, без бордюрів. Електрозложування дзеркал. Безключовий доступ. Парктроніки, передні, задні парктроніки. Такий бампер класний з сірою вставкою знизу. Камера заднього виду. У нас також є панорама, верніше, люки. Такі ззаду панорама, спереду люк відкривається в декількох положеннях. Дуже гарний ексклюзивний колір машини. Коричневий. Такі кольора не часто побачиш. Це є топовий колір в Рено. Ще фари покажу. До речі, за фари не розказав. У нас йдуть біксенони. Фари з регулюванням. Тобто, куди ви руль повертаєте, туди повертається і світло. Дуже хороша опція. Авто пригнане з Голландії. Пробіг даного автомобіля 203 тисячі. І зараз глянете, що ми маємо на 203 тисячі. Так, 203. Така вже цифрова механічна панель, верніше, іншого типу. Гарні вставочки з червоною ниткою. Педалі. У нас є електросклопідйомники, різні регулювання, система курсової стійкості. Стан сидінь, дивіться, який ідеальний. Ідеальний стан сидінь. На 203 пробігу краще й не придумаєш.
Також ручник, коробка, все не затерте, не потерте, кнопочки. Дуже хороший стан. У нас є також навігація автомобіля. Легка заводська тоніровка присутня на задніх дверах, склі, а також на кришці багажника. Задній ряд сидінь, коври. Також є у нас такий підлокітничок, що опускається. Так. От камера заднього виду, великий багажник, стан бампера, жодного скола, царапини, хороший, гарний. Зараз вам з цієї сторони покажу. Автомобіль заслуговує свої гроші. Не часто таких побачиш. Так. Є накладки також на порогах, щоб дами каблуками не оббивали їх. Вартість даного автомобіля 9600 доларів з сертифікатом. Хто бажає придбати, звертайтеся за контактами, які будуть вказані у відео. Зараз я покажу моторний відсік. Так. Безключовий доступ вже закрилась. В моторному відсіку у нас все чистеньке, сухеньке. Підтікань ніяких немає. Антифриз в нормі. Фари, якщо видно, рідні. Там далі сховані. Теж 13 рік, фари рідні. Нічого не крутилося. Болти теж нічого.
Ще покажу вам по лакофарбовому покриттю зараз. І так, по лакофарбовому показую. Починаємо з капота. Так, включимо приборчик. Так, 100, 101. Крило у нас 101, 109, 102, дверка водійська 101, 97, 108, пасажирська дверка 165, 144, 149, 144. Буває таке, що на закінченнях воно завжди 160 б'ється більше. Так, 146. Далі крило. Заднє ліве. 176, 629, на крилі 666, 582, 205 і нижче вже не фарбована, тобто поріг цілий. Була, видно, парковочна потертість якась, так? Її пофарбували. Нічого критичного тут немає. Лише на капоті. Це зазвичай буває. Так. Кришка багажника 118, криша з лівої сторони 103, стіючка 118, 108, 127. Так, далі кришка багажника 110, 114, 112, 110, зверху з правої сторони 110, криша 101, 119, крило заднє праве 110, 80, погано приложив, 134, 98, 120 поріг. Так, дверка 85, 104, 136, 102. Бачите, всіх закінченнях або на початках, це у всіх авто так завжди б'ється більше. 104, 104, пасажирська, передня права 105, 105, так, стієчка, 132 над лобовим, 88, 96, далі крило переднє праве 102, 97, 96, капот з правої сторони 106, 104. Як бачите, автомобіль Майже весь в заводській фарбі, окрім заднього лівого крила. І то момент там мінімальний. Дуже гарний стан. Хто бажає купити, звертайтеся. Авто доступне до продажу.